Початок грудня в Україні по-справжньому зимовий. У більшості областей випав сніг. Водночас українці попереджують, далі буде гірше або краще, якщо ви любите класичну сніжну зиму. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, стрімке погіршення розпочнеться вже з 11 грудня. Українцям рекомендують приготуватися до справжніх снігопадів. Сніг з дощем накриє більшість областей. Безсніжною буде погода лише на півдні. Водночас в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях дощитиме. Також зливи обіцяють у Криму. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Негода триватиме щонайменше до 12 грудня. Цього дня сніг з дощем прогнозується у всіх областях, окрім Херсонської, Миколаївської, Одеської та Запорізької. Рівень небезпеки наразі не оголошують. Цього тижня у більшості областей температура повітря пішла в мінуси. Українців раніше попередили про антициклон, який принесе суттєве похолодання. У деяких регіонах температура повітря може опуститися навіть до мінус 20. Водночас вже перед Новим роком розпочнеться різке потепління. У святковий час можлива навіть відлига, тому запасатися різдвяним настроєм потрібно завчасно. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!